Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Одразу хочу перепросити за те, що була відсутня тут протягом двох тижнів. На жаль, планові та екстрені відключення все-таки внесли якісь корективи в мій робочий день, тому працювати виходило тільки коли є світло, і, на жаль, до відео змога так і не доходила. Проте я виправляюсь, зараз вихідні, світло нам поки дали, тому якомога швидше хочу розповісти вам про книжки, які я придбала протягом двох місяців. Насправді книжок назбиралось не так і багато, тут є книги на огляд, також тут є книги за дуже вигідними цінами, які я знайшла на O L X і просто неймовірно щаслива, тож давайте скоріш починати. А й поки ми ще з вами не почали, як завжди, я хочу нагадати вам про ініціативу «Читай для З С У». Вся детальна інформація в описі під цим відео, будь ласка, не забувайте донатити, якщо ви маєте на це змогу. А тепер поїхали до книжок. Почати я хочу з видавництва «Віхола», які люб'язно надіслали мені книги на огляд, чому я була безмежно вдячна. По-перше, ці книги я дійсно хотіла і дуже довго відкладала їх в кошик, все не наважилась придбати. І зараз я неймовірно тішу, що, по-перше, всі ці книги я вже прочитала, ну, одна ще в процесі читання, але вони мені всі сподобались, я вам всі їх можу радити, але більш детально, звісно, буде в прочитаному. Зараз просто так коротенько покажу вам свої книжки. Перша книга – це Володимир Саркісян і його «Дослідники смерті». Володимир Саркісян працював судмедекспертом, тому мені було дуже цікаво познайомитися саме з цією його роботою. Він писав ще книгу «Хімія повсякдення», але до неї якось я так і не дійшла, тематика мені не дуже близька. Ця ж книга, навпаки, просто неймовірна, я прочитала рівно половинку, мені дуже подобається. Автор в книзі розвінчує міфи, з якими ми зростали, які ми поглинали з різних фільмів або творів. Тут, наприклад, акцент саме на художніх детективах. Мені дуже подобається тут і про Агату Крісті, і про Шерлока Холмса буде неймовірно цікаво читати. Також він пояснює нам такими простими речами про те, як взагалі працює судмедекспертиза, хто ці люди, як взагалі відбувається розтин тіла, які причини смерті бувають. І дуже багато деталей насправді я або не знала, або помилялась. І я впевнена, що багато з вас також думали неправильно, думали хибно, тому що ну, ми ніколи не заглиблювалися в таку тематику, але почитати про це насправді цікаво. Тому я вам раджу цю книгу, приглядіться до неї. І мені здається, я в цьому місяці її повинна б дочитати, тому що все-таки половина залишилась, але більш детально, знову ж таки, в прочитаному. Наступна книга – це «Емоційні гойдалки війни». Я вже розповідала про цю книгу вам в попередньому відео, тому більш детальні враження ви можете прослухати в ньому. Але тут я просто наголошу, що це вартісна книга, її точно потрібно прочитати кожному, якщо у вас є таке внутрішнє бажання познайомитися з автором і розібратися трішки в собі, розібратися в своїх емоційних станах, те, що ви переживаєте, що переживають ваші рідні і взагалі всі українці, які, по суті, розкидані по всьому світу зараз. Цією книгою автор, по суті, підтримує читача, підтримує українців і дає зрозуміти найголовніше, що все, що ми відчуваємо, що ми думаємо, це нормально. Будь-яка емоція – це нормальна емоція, і єдине, що ненормально, це те, що ми зараз живемо в стані війни. Все інше – це нормально, і з цим можна і потрібно працювати просто. Цю книгу я вам дійсно раджу від щирого серця, тому що ну, це неймовірна праця. Як ви бачите, тут дуже багато в мене поміток, вона насправді не дуже товста, тут всього Майже триста сторінок, але скільки тут важливих думок, важливих порад, наскільки це ґрунтовна праця відчувається одразу, тому я навіть собі додала в бажанки вже дві його попередні книги, які виходили, це «Стіни в моїй голові» і «Для стосунків потрібні двоє», тому що ну, дуже мені сподобалось, як подає інформацію Володимир Станчишин. Ну і остання книга від Віхоли, яка також у мене прочитана, це «Танці з кістками». Більш детальні враження будуть в наступному відео з прочитаним, але це просто неймовірна історія. Це художка, по-перше, це перша художка, яку видали видавництво Віхола. Я одразу закохалася, як тільки побачила цю обкладинку, ну це щось реально неймовірне. По сюжету тут розповідається про патологоанатома, невдаху Северина, який дуже потребує грошей, в нього взагалі не складається ні на роботі, ні з своєю дівчиною, і в нього все йде не так, от все в нього валиться з рук постійно. Проте одного разу до Северина приходить чоловік і пропонує йому трішки підзаробити грошей не дуже легальним способом, але при цьому нікому він ніякої шкоди не принесе. Северин дуже довго там сумнівається, але потім все-таки погоджується, і його життя просто починає кардинально змінюватися, він втягується все. В цій книзі Андрій Сем'янкін показує нам, наскільки людина може піти на поводу грошей, в бажанні бути популярним, в бажанні бути багатим, в бажанні стати кимось таким великим в своїх очах, і до чого це все призведе, на які жахливі речі піде наш головний герой, ви будете читати. Єдине, що можу сказати, що це дуже динамічна історія, від неї неможливо відлипнути, я прочитала її за три дні, мабуть, чи за два, не пам'ятаю. Але сам факт, що ти дійсно читаєш один розділ і тобі хочеться прочитати наступний, все дуже-дуже швидко розвивається, персонажі тут живі, і я вам раджу, знову ж таки, починаю вже дуже детально заглиблюватися в свої враження, все це буде в прочитаному. Що ви ще не придбали цю книгу, тому що роздумували, чи сподобається вам цей медичний трилер, тому що все-таки тематика тут така медична, тут буде дуже багато описів розтину тіла, різних таких моментів, то не вагайтесь, дійсно беріть її, читайте. Вона, мені здається, вразить вас сто відсотків, проте, якщо ви дуже чуттєвий читач, то тоді, мабуть, краще не підходити до цієї історії або просто підготуватись, тому що, ну, тут, правда, будуть сцени, від яких такий морозець по шкірі все-таки піде. Наступні дві книги в мене від видавництва ка ес де, і, як завжди, коли я там замовляю, не можу оминути просто весь цей перелік книжок Стівена Кінга, тому сьогодні я показую вам «Темну половину», це його новинка. Мені дуже сподобалась обкладинка, дійсно виглядає дуже круто і атмосферно, мені так здається. А анотацію я не дуже детально читала, тому що, повторюсь, в анотаціях до ка ес де, коли вони пишуть якісь анотації до романів Стівена Кінга, дуже часто бувають реально спойлери якісь, ну, міні-спойлери, але вони пишуть в анотаціях те, що може відбуватись там на половині історії. Тому я не дуже детально заглиблювалась в анотацію. Єдине, що знаю, що тут буде про письменника, який вирішив поховати своє, так би мовити, альтер-его, але потім виявляється, що це альтер-его навпаки не, не померло, а там щось почало творити якісь дуже дивні речі від імені цього письменника, йому ніхто не вірить, і він там робить якісь дуже жахливі речі. Щось таке, не знаю, чи правда, чи ні, просто це Стівен Кінг, я його обожнюю, довіряю йому на всі сто відсотків, тому якщо бачу нову книгу, то одразу її собі замовляю і якимось зимнім вечором точно її прочитаю, тим паче вона не дуже товста, шістсот сторінок, це якраз така золота середина романів Стівена Кінга, мені здається. Наступна книжечка дуже тоненька, я сподівалася, що вона буде хоч трішки товстіша, це Фенні Флег і її новинка «Різдво з червоним кардиналом».
Фенні Флег я читала «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка» і була в захваті. Цю книгу я прочитувала два рази. Мені дуже сподобалось все, що там написано. Там таке американське містечко маленьке, атмосфера, де всі один одного знають, де всі один одного якось підтримують, люблять, там різні важливі соціальні проблеми піднімаються. Тому, коли я побачила анонс в ка ес де, що буде виходити ця різдвяна історія, я одразу додала її собі в бажанки. Як тільки мені прийшло повідомлення, що ця книга є в наявності, я її замовила. По анотації, знову ж таки, майже нічого не знаю, не хочу я собі якісь очікування ставити до цієї історії, хочу просто якийсь вечір взяти і почати знайомство з новою, взагалі незнайомою мені історією. Єдине, що я точно знаю, що тут буде про маленьке містечко, де будуть добрі люди, які будуть намагатися якось один одному допомогти. Тут буде якась любовна історія і якісь дружні перипетії. Тут я впевнена, що Фенні Флег навіть на такий малесенький об'єм книги точно вмістить все це сюди, і роман не залишить байдужим нікого. А далі давайте я покажу вам три книги, які мені вдалося знайти на о ел ікс. Це просто щось неймовірне, я дуже довго шукала всі ці три історії, і все-таки вони в мене. Перша книга, яку я насправді вже читала, але в мене не було її в українському варіанті, тому коли побачила на о ел ікс, одразу собі забрала, це «Тринадцята легенда» від Діани Сеттерфілд. Це дуже атмосферний роман, який я раджу читати восени, тому що це щось неймовірне. Тут розповідається про письменницю, яка вела дуже скритий образ життя, все своє життя вона нікого не впускала, не давала ніякі інтерв'ю, ніхто про неї нічого не знає. Всі знають, що вона просто дуже-дуже популярна. І от коли вона вже помирає, вона визиває якусь там журналістку, не дуже відому і не дуже популярну, і каже, що, будь ласка, давай ти напишеш історію мого життя. Коли ця журналістка все-таки там якось горем пополам, але вирішує приїхати до неї, погодилась на це, вона приїжджає в якийсь маєток дуже загадковий, такий атмосферний, неначе з романів Дафни дю Мор'є. І от ми починаємо дізнаватись потрошку історію цієї письменниці. Що відбувалося в неї в дитинстві, як взагалі вона дійшла до такого успіху. Головне, вона розповість нам про якусь дуже страшну таємницю, яку вона пронесла з собою через все своє життя. Книга дуже цікава, дуже атмосферна, моторошна в деяких моментах, але при цьому відірватися неможливо, ти читаєш, постійно хочеться дізнатися, що там буде, які скелети в шкафу ще можуть бути в нашої письменниці, в головної героїні. Одним словом, я точно буду цю книгу перечитувати восени наступного року, тому що дуже хочеться мені знову зануритись в цей сюжет. Справді, цю книгу потрібно дуже уважно читати і дивитись на всіх персонажів прям під лупою, тому що в кожного є якісь скелети в шафі, які потім в кінці історії Діана Сеттерфілд дуже майстерно вплітає в одну логічну кінцівку. Наступну книгу, яку мені пощастило знайти, це Макс Кідрук і його «Твердиня». Я хотіла, насправді, трішки в іншому варіанті оформлення знайти цю історію, в більш новому, проте, коли на о ел ікс побачила цю книгу, подумала, ну нічого, краще в мене буде цей варіант, ніж взагалі ніякого. Тим паче, мені здається, що весною буде дуже цікаво прочитати цю історію. Тут розповідається про групу друзів, які вирішили поїхати на якісь там розкопки, шукати скарби. Це все, що я знаю. Знову ж таки, це Макс Кідрук, в мене величезний кредит довіри до цього автора. В нього ось вже скоро буде передпродаж його нової книги «Темні віки». Я точно її собі придбаю, тому що просто я обожнюю цього автора, він відкрив мені двері в світ сучасної української літератури, тому я завжди буду його читати, поважати, і мені поки все, що я читала, подобається. Сподіваюсь, так буде і надалі. До речі, ця книга коштувала мені п'ятдесят гривень всього, Звісно, стан її не дуже задовільний, вона така пом'ята, вже видно, що дуже багато років цій історії, але вона видана в тринадцятому році, тому нічого страшного, майже десять років книзі. Мені дуже приємно мати її в себе на полиці. Ну і остання моя знахідка з O L X, але, мабуть, найочікуваніша книга в мене на полицях. Я також її читала і також просто дуже хотіла мати собі український примірник, щоб перечитати за можливості. Це «Ті, що співають у терні» Колін Маккалоу. По-перше, яка неймовірна тут обкладинка. Мені дуже подобається взагалі це видання. Ця книга видана в дві тисячі сімнадцятому році. Я її придбала за двісті гривень, вона на вигляд новенька, тільки трішки пожовклі сторіночки, але це взагалі ніяк не впливає на сам сюжет. Ця сімейна сага розповість нам про родину Клірі, і головною героїнею буде дівчинка на ім'я Меггі, яка буде зростати в цій сім'ї в не дуже благополучній, вона буде відчувати там себе насправді не дуже потрібною і постійно буде дуже-дуже такою самотньою дівчинкою, поки вона не зустріне священника на ім'я Ральф, вони там почнуть якось товаришувати. Звісно, Ральф набагато старший за неї, дівчинка Мегі дуже маленька, і вона відчуватиме, що він не наче тато їй. Проте далі будуть розвиватись події так, що дівчинка почне розуміти, що вона закохана, і до чого це призведе взагалі, ви будете читати в цій історії. Мені здається, цю книгу майже всі читали, це така прям класика. Я в свій час прочитала її дуже швидко, мабуть, днів за п'ять, але це було дуже багато років тому, в якомусь старому варіанті книги, яку мені дала мамина подруга. І я була просто в захваті, мені дуже сподобалася ця історія, тому дуже хочеться її ось знову ж таки перечитати вже більш свідомому віці. Наступні дві книги в мене від видавництва «Книголави». Перша з них – це Едіт Егер і її вибір. Авторка тут розповідає нам історію свого життя. На жаль, на її долю припало дуже багато різних жахливих речей. Вона була ув'язненою в таборі смерті в Аушвіці, втратила там всю свою родину, проте сама вона змогла вижити і якось плюс-мінус повернутися до нормального життя. Першу половину книги вона й буде розповідати нам оцей свій досвід того, як вона взагалі там пережила всі ці моменти. А в другій частині будуть уже практичні поради, які вона намагається донести як своїм клієнтам, тому що вона психотерапевтка, так і читачам. Я ще книгу не читала, але впевнена, що це буде дуже болюче чтиво, але таке дуже, мабуть, життєствердне і те, що потрібно нам зараз в нашій реальності. Наступна книга від Книголав, відносна новинка «Нікелеві хлопці». Насправді не дуже багато бачили відгуків на цю історію, але мене дуже заінтригувала анотація, знову ж таки. Це соціально-психологічний роман, який написаний на реальних подіях про виправну школу, яка була у Флориді, і під час уже розкопок цієї школи там знайшли дуже багато похованих хлопчиків. Що насправді відбувалося в тій школі, так ніхто і не знає. Ну, звісно, їх там, мабуть, питали, катували і ховали там же. І це художній роман, який розповідає нам про хлопчика, який потрапив в цю виправну школу. Наскільки я зрозуміла, він потрапив туди якось випадково, тому що насправді це хороший хлопчик, в нього все було добре, в нього нормальна сім'я, в нього гарні успіхи в школі, але так склалися обставини, що він потрапляє туди, і як він буде там виживати, що взагалі там буде, як Які там умови, ми будемо читати. Бачила деякі відгуки, що це також дуже важка моральна історія, але хочеться познайомитись, тому що, як мінімум, це лауреат Пулітцерської премії. Наступну книгу я придбала, мабуть, ще місяць тому, коли був відкритий передпродаж, і мені дуже приємно зараз тримати її в руках. Це Поліна Кулакова і її новий трилер «Проти ночі». Знову ж таки, анотацію як таку я не вивчала. Єдине, що знаю, що тут буде про групку підлітків, і одного разу щось, так, щось там сталося, і один хлопчик пропадає, і його мама починає його шукати, і потім його, мабуть, знаходять мертвим, я не знаю. І навіть зараз не хочеться перечитувати анотацію, тому що е, Поліна Кулакова – це така авторка, до якої хочеться просто підійти, взяти її роман і просто почати читати, заглибитись в історію і взагалі не розуміти, е, хоч приблизно, що очікувати. Похвалюсь вам, у мене є автограф авторки, тому що, знову ж таки, робила передзамовлення. Поліну Кулакової до цього я читала книгу «Дівчина, яку ми вбили», мені сподобалось, тому, звісно, хочеться продовжити знайомство з авторкою. Тим паче бачила вже просто безліч відгуків, що це класний роман, читається дуже легко, на одному подиху за один вечір люди прочитували. І тут буде дуже багато піднято соціальних проблем, і тема Л Г Б Т, і тему відносини батьків-дітей, тому мені цікаво познайомитися якнайшвидше. Ну і останні дві книги в мене від видавництва «Рідна мова». Я дуже довго дивилась на них, але ціна кусалась, все-таки не наважилась придбати. Проте одну з них я придбала за дуже вигідною ціною завдяки ка ес де коїнам, а іншу я придбала просто на барахольці з рук, також мінус п'ятдесят відсотків знижки. Тому вигідні покупки. Перша книга, про яку я вам розповім, це «Уявний друг» Стівен Чбоскі. Зараз ця книга в процесі читання, точніше, я вже, мабуть, її за... сьогодні-завтра дочитаю. Мені дуже подобається, по-перше, оформлення цих книг, це щось неймовірне, тут супер обкладинка, і під супер обкладинкою ось така просто гарна книга. В центрі сюжету роману маленький хлопчик, який приїжджає з мамою в маленьке містечко. В них наче плюс-мінус налагоджується життя, все нормально. Хлопчик насправді не дуже розумний, в нього проблеми з навчанням, в нього проблеми взагалі, щоб знайти друзів в новому класі. Одного разу хлопчик не дочекався, поки його забере мама зі школи на машині, почув якийсь голос, пішов за цим голосом в ліс і зник там на шість днів. І от коли його знайшли, він повернувся, він повернувся трішки іншим, в нього вже супер успіхи в навчанні, з ним всі хочуть товаришувати, і він прям розумний, але він розуміє, що щось тут трішки з ним не так, і насправді він е, трішки змінився, він починає розуміти, про що думають люди, він починає більше їх відчувати, він стає такий більш емпатичний. І далі починають розгортатися дуже дивні події. Насправді роман дуже цікавий, атмосферний, моторошний, мабуть, він навіть трішки такий схожий на якийсь фільм жахів, мені здається. Єдине, що мені дуже нагадує Стівена Кінга по манері. От дійсно, якщо ви читали в Стівена Кінга «Необхідні речі», то це щось схоже за настроєм, за вайбом, тому я вам раджу познайомитись з цією історією. Але книга класна, мені подобається, знову ж таки, дочитаю, більш детально розповім в прочитаному, але вона дуже товста і її дуже важко тримати в руках. Ну і остання книга, також від рідної мови, це «Так весело нам ще ніколи не було». Це сімейна сага, я придивлялась до неї, як тільки вона вийшла ще, коли я працювала в книгарні, мені дуже сподобалося, знову ж таки, оформлення, ну це щось неймовірне.
Тут розповідається про сім'ю, в якої є троє дітей, якщо не помиляюсь, і в них все на перший погляд добре, вони всі щасливі, проте стається так, що потім починають виринати все більше і більше таємниці, більше і більше скелетів в шафах, і ми, по суті, спостерігаємо за життям цих трьох доньок, як вони формувалися як особистості, як вони знаходили якийсь свій шлях в житті, свою професію, кохання, друзів, можливо, там в когось діти. От все це буде на цих сторінках. Мені дуже цікаво, вона насправді товстенька, тут сімсот сторінок, і я дуже сподіваюся, що це реально класна, така ґрунтовна сімейна сага, тому що якщо ні, то буде трішки обідно, але як мінімум ці книги дійсно дуже гарні і якісні, їх приємно тримати в себе на полицях, і я вже придивляюся до якихось інших книг від цього видавництва. Ось і все, я показала вам всі свої книжкові покупки протягом цих двох місяців. Назбиралось їх насправді не так і багато, враховуючи, що деякі з них були по дуже вигідним цінам, то взагалі прям супер. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, не забувайте ставити лайк, дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Не буду обіцяти, що воно буде в наступний понеділок, але побачимо, як взагалі буде в мене виходити зі світлом, якось знімати і монтувати, але сподіваюсь, побачимось як мінімум найближчим часом. До скорих зустрічей!